Вітаю вас, малята, в нашій рубриці «Мовленеві перлинки». Запрошую вас на психогімнастику «Лісова галявина». Приготуйте ручки. На лісовій галявині ростуть лісові дзвіночки. Заплющте очі та уявіть, що ви дзвіночки. Дзвіночки хитають голівками і радіють сонячному ранку. Струшують з себе росу, озираються на всебіч, вітаються із сусідами дзвіночками. Ось уже і день настав. Подув вітерець, захиталися дзвіночки, задзвеніли дінь-дон-день, дінь-дон-день. Погрався вітерець з квітами та й полетів. Сонце припікає, схотіли дзвіночки пити. Почали вони тягти своїми корінцями до води. Попили і розпустилися ще більше. Настав вечір, і дзвіночки опустили до мілиць голівки. Вони заснули. На лісовій галявині ростуть ще квіти. Відгадайте, які саме? Навесні я зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Молодці, малята, це пролісок. Як ви здогадалися, що це пролісок? Давайте розкажемо, опишемо пролісок. Пролісок запашний та маленький. У нього є зелене тоненьке стебельце, а ще у нього є зелені та ніжні листочки і блакитна квітка. Ану, скажіть но мені, на що вона схожа? Мені вона схожа на весняне небо. Стала на поляні в жовтім сарафані, підросте, всміхнеться, для вітрів береться, в платічко біленьке, пишне та легеньке. Молодці, малята! Так, це кульбаба. Як ви здогадалися, що це кульбаба? Спробуйте самостійно розказати про кульбабу. Наприклад, у кульбаби є жовта квітка, стебельце та зелені молоді ніжні листочки.
Лист зелений і міцний, сніг для нього не страшний. А коли весну зустрічає, сині очі розкриває. Що це, малята? Так, це барвінок. Розкажіть, що у нього є? Де ростуть квіти? Так, квіти можуть рости на лузі, в квітнику або в садочку. Пригадайте, які квіти ростуть у нас у квітнику та в саду? Так, тюльпан, фіалка, нарцис. А коли з'являються перші квіти? Молодці, друзі, навесні. Друзі, а скажіть но мені, вам подобаються квіти? Яка квіточка подобається найбільше і чому? Наприклад, мені подобається пролісок, адже у нього блакитні пелюстки, начебто весняне небо. Мені подобається кульбабка, бо у неї жовта квіточка, наче яскраве сонечко. А зараз давайте пограємо в гру, яка має назву «Порівняй». Я буду починати речення, а ви його завершіть, порівнюючи. Наприклад, у тюльпана високе стебельце, а у проліска низьке. У проліска пелюстки блакитні, а у кульбаби жовті, молодці. Фіалка маленька, а тюльпан великий. Кульбаба росте на лузі, а тюльпан у саду, молодці. Пролісок схожий на небо, а кульбаба на весняне сонечко. Молодці, малята! А зараз, друзі, потрібно роздивитися зображення різних квітів та розповісти, де живе квіточка, звідки прибула сюди, назвати відповідне середовище зростання або мешкання нашого гостя. Наприклад, що це? Це тюльпан. Де росте тюльпан? У саду. Який він? Садовий. Що це? Правильно, це пролісок. Де росте пролісок? У лісі. Який він? Лісовий. А це що?
Це кульбаба. Де росте кульбаба? На лузі. Яка вона? Лугова. І на завершення нас чекає ще одна цікава гра, яка має назву «Закінчи речення». Я буду його розпочинати, а ви його завершіть. Готові? Квіти потрібні для того, щоб ними милуватися. Квіти потрібні для того, щоб їх дарувати. Квіти потрібні для того, щоб вони прикрашали природу. Квіти потрібні для того, щоб до них прилітали бджілки. Квіти потрібні для того, щоб навкруги був приємний аромат. Молодці, друзі! А дайте мені відповідь на таке питання. Як одним словом можна назвати кульбабу, тюльпан, пролісок та барвінок? Молодці, весняні квіти! Ви впорались з усіма завданнями. Ви молодці, малята! Впорались з усіма завданнями. Але на цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей в нашій рубриці «Мовленеві перлинки». Бувайте, малята!